Усім привіт! Мене звати Люда і ви на каналі LyudaStitch. Я вирішила завести канал, тому що це моя якби така довга мрія. Я про нього розпочала думати ще на початку повномасштабного вторгнення і ніяк не доходили руки. І от коли вже, як то кажуть, припекло, і час у мене трошки піджимає, <laughs> я вирішила записати ось таке відео. Познайомитися з вами. Ви, можливо, деякі мене вже знаєте, мій інстаграм Козаренко Людмила. Я там показую і затишок, і квіти, <laughs> як то кажуть, і все, що радує наше око на сьогоднішній день, і також вишивку. Мій шлях вишивки пройшов дуже довго йде. Раніше я до повномасштабного вторгнення я вишивала один Dimensions, але десь на протязі одного року, півтора року. І це був такий довгий процес. Я була однопроцесниця, я не розуміла, як це можна вести ще багато процесів. Тому із повномасштабним вторгненням я переключилася на багато процесів, ще допомогла в цьому група у Телеграмі «Розхомячка», де я понарозхомячувала наборів, схем. Ну, це далі буде, я вам покажу. А сьогодні ми з вами подивимося мої розпочаті процеси. У мене їх трішки є, я стараюсь вже не розпочинати, хоча буває так захочеться, що просто беру і розпочинаю, а й потім думаю, ні, треба закінчити, щоб хоча б фініш був. Рулону у мене такого якби немає, тому що я е, проживаю в будинку і мені хочеться, щоб на стінах висіли мої роботи, тому по можливості по закінченню роботи я оформлюю е, роботу е, в багетні і вішаю її на стіну, щоб можна було любуватися своїми відшивами. Отож, давайте разом розпочнемо мій якби такий огляд моїх розпочатих робіт. Можливо, комусь що сподобається, пишіть в коментарях, буду рада знайомству, спілкування і ставте також вподобайки. Ось перший набір перед вами. Це набір Мілхіл, кукурузки, як на нього кажуть. Він в мене також вийшов спонтанний, один із останніх розпочатих моїх наборів, тому що я, дивлячись в групі в Телеграмі, дівчата збирали на нього бісер, я згадала, що у мене є ж цей набір, і я вирішила його розпочати. Ось такий Мілхіл, кукурузка. Надію, що я встигну його якби відшити цього літа. Ось я вам покажу вже відшито. Так, сонечко нам чуть-чуть.
Відшиваю я його на бумагі, на рідному їхньому папері, якби на тканину я не переношу. Ну, в принципі, тут нитки вже всі відшиті, залишилося тільки бісер. І ось дуже класна оця рама, вона так тримає бумагу, що ти її просто взяв в руку і відшиваєш. Ось такі в мене кукурузки. Думаю, коли я відшию, то вони на, з бісером вообще будуть, взагалі будуть просто, як кажуть, класно дивитися, і ми потім з вами будемо любуватися цією кукурузкою красою. Я уявляю, як вона буде на сонці просто переливатися. І ось такий набірчик Mill Hill у мене є. Ось тут бісер, тут ще ось такий гудзичок їхній рідний, як то кажуть, ще не замінений. Бісеру так нормально вистачає, тому будемо відшивати і дивитися разом з вами на мій процес. Це один із розпочатих моїх процесів. Далі вам покажу ось такий семплер від Вікторії Попович. Це, дивлячись на нього, я дивлюсь і думаю, боже, скільки в мене оцих відшивів, яких треба закінчити. Потрібно закінчити, тому що, ну, хочеться також любуватись красою. Тут шовк. Я купляла тоді пак повністю у Вікторії Попович, записувалася в перших. Ось цю ниточку я ді ем сі замінювала. Ось так, дивіться, як вона на сонці переливається. Тож класно. А, у мене скільки магнітиків, і дивлячись, тільки що передивлялася свої відшиви, і дивлюсь, скільки в мене магнітів. Ось така краса. Таке сонечко гарне. Цей набір, його потрібно відшити. У мене нитки всі є, щоб потім розкласти і оформити в таку красиву картину. Надіюсь, що і так як я завела цей канал, я буду брати більше роботи, ті, що я вам показувала, і показувати їх в процесі відшиву, як вони будуть. Дивіться, яка краса. Ось такий у мене семплер є. Так, наступне. Наступне це мої орхідеї від Лука С. Ой, так вони чомусь довго відшиваються, тут же відшито сімдесят відсотків. Я ніяк не можу їх закінчити. Спочатку я їх бачила у картині відшиві себе, потім я щось придумала собі, що я їх буду оформлювати у подушку. Шити я трішки вмію, як кажуть, на машинки, тому ось таке оформлення на них чекає. Поки на даний момент я зупинилася на подушки. Зараз вам покажу, що є у відшиві. Воно відшивається на шістнадцятій аїді. Так, швидко, усе, нитки трошечки рвуться у ка ес. Ну, це в мене останні такі набіри від цього виробника. Не знаю, в мене поки відшиваю його, і, можливо, із-за того, що такі вони, як то кажуть, неопределенні, і мене стопорить це всі ці відшиви Лука С і там LyudaStitch. Тому ось мій відшив, такі ці орхідеї. Магнітів тут не чіплено. Хоч подивлюсь, скільки в мене магнітів є. А то мені все хочеться, хочеться, але Лідка там виставила вже нові, мережка виставила вже нові. Ой, а мені ще тільки магнітів не вистачає. Ось дивіться, які ці орхідеї будуть. Я ж, ну, ось, в принципі, вже фініш. Тут роботи по краях. І ось таке воно має бути такий відшив. Ось такі орхідеї. Бекстіч тут. Треба закінчити. Треба закінчити ці квіти, щоб щось розпочинати нове, тому що запасів у мене вистачає. Покажу в окремому відео, роздивлюсь. Так, такі магнітики. І ось такий в мене відшив на нюрге. Так, це на якому ми, не знаю, не пам'ятаю, на пяльцях четвертій, мабуть. І ось такий відшив у мене орхідеї. Так, наступний у мене набір це LyudaStitch. Він також чомусь тупориться, відшивається вже два роки. Цей набір у мене захотів менше мій синочок. Він все чекає, на яку ще зиму йому відшию його, на цих цуценят, у червоні машинки. У нас така історія з цими червоними машинками, що все, де ми бачимо червоні машинки, ми відшиваємо, особливо там новорічні іграшки, або ми їх купуємо в червоних машинках, у нас така традиція, або якщо є які набори з червоними машинками, ми відшиваємо. Там в мене є один набір, в кінці вам покажу також фрузелок з червоною машинкою. І ми їх з дітьми купляємо, якби збираємо таку колекцію і відшиваємо, а потім на ялинку вішаємо. У нас традиція червоних машинок. І ось така машинка з такими цуценятами, вона відшивається також на шістнадцятій аїді. Все нормально, все, ну чогось мене знову стопорить. Треба брати і відшити, можливо, встигну до цієї зими відшити, тому що менший синок мене дуже його чекає. Каже, коли, коли ти мені їх відшиєш. Тому дивимося, що в мене тут відшито. А відшито в мене ось так. Відшито в мене ось така вже. Вона зняла з пяльців, бо мені потрібно було пяльця.
І ось такі тут собачки. Собачки вже бекстіч, тут такі дві здоровіші. В принципі, не важко відшивається, але ж я ж кажу, все хочеться, мабуть, і створенням цього канала буду швидше вам показувати роботи, наскільки ж все відшито. І ось такі собачки. Ну, воно повинно бути гарно. Дивіться, отака сонечко висвічується. Якщо там ялинка, ще будиночки там відшиється, і я думаю, що буде гарна дуже картина. Е, ну, тут не сильно так натуляно, як завжди, там LyudaStitch, останні набори, вони так тулять все підряд, що можна, до тої природи. А тут мені, в принципі, подобається. Ось тут хатинка, і там якийсь сарайчик, і кардинальчики є, тут і поштова скринька, і подаруночки, ялинка. Тому надіємося, що будемо слідкувати і як воно далі буде продвигатися. Так. Наступний мій набір – це набір від Gold Collection коні, пара коней. О, так, я цей набір дуже хотіла, придбала, відшиваю також помаленьку, кажуть, коні відшиваються на е, роботу. В принципі, можу сказати, що так, і да, так і є десь. Робота є, але вона не зразу з'являється, десь, як кажуть, набор починає працювати через півроку. Тому ось е, трішки є. Хочеш роботу, візьми ще раз відший, і ще щось там буде. Е, гарний набір, відшивається він на вісімнадцятій аїді. Так, зараз на вісімнадцятій аїді Ivory. Це я тут писала, де я його купляла. Так, які номери, там щось було. Так, такий набір. І ось такий у мене відшив. Відшив у мене таких коней на вісімнадцятій аїді. Подобається мені. Взагалі мені подобається на вісімнадцятій аїді відшивати. Ось так міленько дзьобати, як то кажуть, я кажу так дзьобати, дзьобаєш і відшивається. Це магнітик тут з голочкою. Магнітики дуже класні, тримають добре. Ну і взагалі такі, якби я їх вішаю до більш вигляду набору, який мені подобається. Ось такий набір. Такі коні мої пара, ну я їх вже пару цю відшила. Тому ось така краса.
Також, думаю, що будуть дуже гарні і мені, ну, нормально відшивається і подобається. Ось такий набір. Тому також чекаємо результати. Не пам'ятаю, скільки тут відшито, чи тридцять відсотків. Точно не скажу. Я можу і по бумагі вишивати, і по електронній схемі. Якби, ну, це не принципово для мене, хоча, звичайно, електронна схема класніше. Але, не знаю, якщо її немає, от, наприклад, Мілхіли, там, якщо немає, я роблю копію схема і потім по ній просто замальовую і відшиваю. Це не проблема. І все. Так, можливо, там часу більше на те тратиш, а витрачаєш, але ось так. Ось така робота в мене. Так, наступна робота — це Make a Wish Cottage, Cottage від мережки. Також в мене є цей, як кажуть, набір. Це перший набір в мене від мережки. Він мені подобається, колодязь бажань, мабуть, треба далі відшивати, щоб бажання здійснювалися, якісь там, які я собі <laughs> планую. І ось такий набір. Тут такі гарні, але такий, да, розкид трошки хрестиків є. Там, хто розпочинає, бачила із цього кута відшивати. Я розпочала відшивати із лівого кутика, і зараз вам покажу, як у мене відшито. Ну, тут взагалі такі нитки, небо таке, дивіться, воно світло у хатинки, у вікнах, взагалі чудове. От зараз, роздивляючись разом з вами, хочеться його також взяти голочку і трішки повишивати. Але, як то кажуть, все бігом, все бігом. Відшивається він на шістнадцятій аїді, хоча б я сказала, що, можливо, пів на вісімнадцятій, такий мілкий, але нормально. Розмір тридцять на сорок один, також розмір є такий більш-менш нормальний. І зараз подивимось, як, скільки в мене відшито. І так, відшито в мене ось так. Ось така краса, колодязь, не до кінця. Так, відшивається. У мене на нього ніби є електронна, да, електронна схема. Отут, як я кажу, дзьобання оце. Дзьоб-дзьоб-дзьоб, оці всякі такі хрестики, розкид хрестиків також. Да, тут трішки є роботи погратися, але я думаю, що вона буде дуже гарна, ця робота. Тут вже стежка, ось далі я пішла відшивати. Давайте ось так, зараз покажу вам. Ось такі. Так. Ось така робота відшивається. Хрестики. Сонце.
Так. Ось так. Надіємося, також буде продвигатися і буду вам показувати результат. Ми відкладаємо поки що. Да, Люда, ще побий статуетку, яка стоїть. Статуетка — це моя окрема любов, ви ж знаєте. Це в мене, е, оця статуетка, це в мене одна із перших, яка з'явилася. А, тому вона перша в мене, як то кажуть, в кадрі, перша на ютубному каналі. І ось ця статуеточка, вона в мене була перша. Така україночка. Тут клеймо. Ось. У мене є з цієї колекції, з їхньої є три. Ну, це одна із перших, яку я придбала, і в мене з'явилася колекція, і з цього розпочалось моє таке хобі з вишивальницями. Все, що тримається в ручках, голочка, п'яльця, вишивається, тому я стараюсь. Отак. Тому вона прикрашає наш стіл разом з нами в першому моєму такому відео. І, як кажуть, вона також перша, щоб, як кажуть, на удачу. Так, наступний в мене набір — це від Дімсі. Набір з цієї історії, він в мене, як то кажуть, тягнеться через все життя, не через все, ну, мабуть, життя, тому що у дитинстві старший мій син ходив на малювання і намалював картину, де також два ведмедика. У мене є в інстаграмі, там показано, є пост разом з тими ведмедиками, що він малював точно так само, як два ведмедика цілуються, мама з синочком. І от через роки, коли в мене захворів менший синочок, ми там лежали, я побачила в інстаграмі, що його хтось виклав на продаж. І я дивлюсь, і кажу, малий мене побачив, менший каже: мама, ой, так класно. А я кажу: ти що хочеш? А він каже: да, давай. І я бистро, просто в секундах його взяла і о, якби придбала. Тому ось такий набір у мене на відшимі. Він зимовий, зараз він у мене поки трішки відкладений, тому що я на квіти переключилася, літо, але він дуже класний. Відшивається він також, ну, прикольно. Я б не сказала, що так щось там, ну, важко. шістнадцятий каунт, така синя аїда, колір дуже гарний, давайте з вами подивимося. Ось такий, це вже, як то кажуть, мамка вишита. І тут це синочок є далі відшитий, я не буду поки знімати з пяльцем. Ось така гарна аїда, шістнадцятий, такий колір, він, ну, ось дивіться. Оце на сонці, як він є, ось він вам зараз так і передає цей колір. Дуже гарно.
Я думаю, що просто така картина буде бомбезна. У відшиві цих два білих ведмедя, мама і синочок, тому у мене така, як то кажуть, вона асоціація у мене із синами. Старший намалював, менший обрав, а мамка, як то кажуть, відшиє ось ці такі прекрасні ведмедики. І будуть вони в мене висіти, десь я їм місце придумаю обов'язково, тому що я не хочу роботи брати у рулон. Я хочу любуватися цією красою, щоб це все-таки такий, як то кажуть, енергозатратний ресурс ми віддаємо з емоціями. Мені, для мене, коли я відшиваю, в кожний хрестик вкладається якась емоція, енергія. Тому це моє, це моя душа, і я в ньому, як то кажуть, як кажуть, розтворяю, ні, розчиняюся в цій енергетиці, в цій вишивці. Отак, в цих хрестиках. Отака моя любов. Отакі в мене будуть ведмедики, і ми будемо разом з вами наблюдати. Я вишиваю їх на каліні, отаких кюснапах. Ну, класно, коротше. І так, наступний у мене набір від Marta Bells Sweet Bloom. Також цю схемку я побачила в інтернеті у дівчинки. Спочатку в однієї, потім в другої я побачила, що вона є у неї. Я бігом придбала, тому що мені чомусь вдає, що от прев'ю не передасть все те, що буде відшито повністю. І я зібрала на неї ниточки, купила тканину, її розпочала. І також він в мене відшивається. От там є ще цієї колекції е, другі е, такі мадами, як то кажуть, але вони трошечки, ну, не, мені не симпатизують. Ця мені прям попала, прям, як то кажуть, в серденько, тому зараз подивимося. Ось вона така на відшиві. Я ніяк не можу тканину до кінця е, як, надіти. То в мене на пяльцях круглих, то в мене на пяльцях квадратних, то в мене на кюснапах. То, коротше, ось така тканина Tea-Free Horizon Blue, тридцятий каунт. Я брала в магазинчику Crazy Cross Stitch, люблю їхній магазинчик. І ось така, е, от так відшито, сукня відшита. Також тут дзьобання, моє улюблене оце дзьобання, дзьоб-дзьоб-дзьоб. Але я не можу, я ж кажу, можливо, як я там одну роботу зніму із п'ялиці, то я її передягну на пяльця і буду відшивати. Тканина мені чомусь просідає. Я не можу до кінця її, як то кажуть, одягнути, щоб я була впевнена, що от вона мені не муляє. Вона чомусь мене на усіх різних цих е, як то кажуть, аксесуари для вишивання е, муляє. То там не так, то так не так, я не знаю. Коротше, такий цей хрестик, то ну, одну роботу закінчу і я вам покажу. Е, ось так. Видно, не видно. Ось така краса. Така буде сукня. Тому дивіться, як воно буде. Ось набір. Так, щоб вам показати, отак. Набір схема, і ось ця в сукні мадам, вона тут буде гарна. А, а ще тут, щоб ви розуміли, ось тут в неї на ручки, в неї тут бісер. Взагалі бісер, уявляєте, якби, ну, як браслет, у неї отут бісер буде. І це так буде гарно. Я не знаю, тут ще фрузілки, ось малесенькі квіточки, фрузілки голубенькі. Ой, я її бачу теж в шикарному оформленні. І взагалі це мої кольори такі голубенькі, ніжні. Тому чекаємо далі результат. Ну і так, останній набір, який я відшиваю на даний момент у мене в роботі, мені хочеться його відшивати. Це Gold Collection Summer Stroll. Я на неї кажу садівниця, чомусь вона садівниця. Вона в мене вже, якщо так правду сказати, то вже їй три роки. Отак. Три роки я не можу її до кінця відшити. Вона в мене відшивається, то в мене є натхнення, то немає. То я спочатку хотіла її подарувати матусі, потім я е, присадила свою матусю також, як то кажуть, на голочку, вона тепер також відшиває. Вона мені подарувала вже також свої дві картини. А цю я відшиваю, тому що, мабуть, літи, квіти, троянди, і от вона зараз у мене в процесі. Тому ось така. Бачила оформлення, бачила вже в дівчат оформлені, я вже знаю теж, як її оформлю. Гарна, нема, як то кажуть, спору. Ось такий. І ось така вона в мене у відшиві. У відшиві вона в мене, тут така сукня є, уже сімдесят відсотків. Ми вже дійшли, як то кажуть, до корзини. Сукню там ще потрібно бекстіч зробити, якби. А ось так помаленьку я тут відшиваю. Мені подобається. Подобається, вона відшивається на вісімнадцятій аїді, count вісімнадцять, Аїда Ivory, ну, їхній там Dimension. І я її ось так натягнула. Це, що мене оверлочувала я сама. Ну, і ось ця рама, я вам скажу, що я не пам'ятаю, де я взяла, вона в мене одна із перших. І вона класна. І тому, коли я хочу закінчити ось цю садівницю свою від Dimensions, я хочу тут перечепити на цю раму ось цю мадам.
Перечіплю на ці п'яльця, щоб вони, вона тут була, можливо, буде натяжка краще, і вона мені піде краще відшивати. Тому зараз в мене в активному, в активній роботі ось ця схема. Хочеться, звичайно, щоб вона відшивалася більше, але час, літо, ви знаєте, що влітку не так більше часу на вишивку, як завжди, тому що то квіти, то щось будинок, то поїхати, то забери, то ще щось, то якась відпустка, то якісь гуляння. Отак вже літо пройшло і промайнуло, що ми вже не зрозуміли, коли, як і що. Вже залишився один місяць. Тому ось такі вишивки у мене. Так, магнитик в мене з ретриту, з минулого, з першого. Так, я була на першому. Зараз я не попадаю, тому що в мене відпустка, хоча у мене бажання є дуже на нього попасти було, як то кажуть, ну, вже, вже нема а, можливості. Тому ось чекаю тоді, буду чекати відео від дівчаток, що вони там, як там пройде ретрит, а магнітики люблю. Магнітики люблю, і вони так прикрашають вишивку, тримають, у них класно тримають ем, якби голочку, так як Caterpillar. Е, і тому якби, то український виробник, а то англійський. Так, сюжети, можливо, там різні. Бачила у Лелітки, там вона показувала магнітики е, ведмедя, думала купити, ну, шістсот гривень, поки, поки, поки чекаємо. Я ось передивилась свої роботи, і магнітів у мене вистачає. Ось такі в мене роботи відшиті. Також у мене є два дорожніх процеси, я вам покажу. Ось про що я говорила. Це від фрузілка машинка. Я її завжди беру другу, тут також десь відшито сімдесят п'ять відсотків, остався бекстіч і там пару стібків е, хрестиків. І та, оце ми так колекціонуємо. У мене ще є від чарівної країни, також там машинка червона, ми відшивали. Ось отакий набірчик в дорогу я її беру, відшиваю. Також ще в дорогу ось такий беру Dimensions куля. Ось так в мене вже відшито. І такі в мене дорожні процеси. О, впало, зараз хвилинку. Так. Ось такі в мене якби розпочаті набори вишивки, тому я буду рада спілкування з вами, знайомство, хто ем, Радий мене тут бачити, пишіть, ставте коментарі, вподобайки, а я буду разом з вами далі відшивати, показувати своє натхнення, роботи, знайомити вас зі своїми якимись статуетками в мене є, я кажу, надихатися квітами, ось такими чарівними, ось такі поближче ми їх так поставимо, це мої троянди з мого саду. Люблю, люблю, люблю надихатися в теперішні реалії, як то кажуть, тому ем, рада знайомству. І я дуже рада, що я на силу дійшла до цього, щоб завести YouTube канал і показувати вам, е, як кажуть, своє натхнення, все, чим я живу і надихаюся. Тому підписуйтесь, лайкайте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада знайомству. Також залишу свій інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм, також буду рада, як то кажуть. Все, пока, мирного вам неба, затишного дня, спокійного. Віримо в перемогу, усе буде гаразд.